Що ж, а, і для того, щоб прийняти участь у цьому першому батлі, я хочу запросити сюди двох людей. А ви, будь ласка, їх підтримайте. Перший учасник першого батлу – це доктор економічних наук, голова Advanter Group Андрій Длігач. Ваші оплески пану Андрію, будь ласка. Дякуємо. Пане Андрію, беріть мікрофончик. Ну і у вас, як у людини, яку я першою запросив, є можливість обрати собі зручне місце. Да. У вас там так, як late-night show буде, знаєте? Супер. Ну, щоб ви були не самі, щоб вам було комфортно, хоча ви і самі можете сорок хвилин батлувати, я точно знаю. Я запрошу вам опонента. Да. Яким сьогодні буде засновник Saga Development Андрій Вавриш. Ваші оплески, будь ласка. Клас! Я навіть там почув не тільки оплески, а ще й егегей якесь. Візьміть собі мікрофончик, пан Андрій, вам так буде зручніше. Клас.
Перчатки будемо одягати?
Да-да, ну це ми, ми маємо подивитися в очі один одному.
In the left corner. Окей, друзі. Ви, думаю, знаєте, яку тему ми вам пропонуємо. Бізнес, економіка та модернізація України. Коротко, ясно, конкретно. Ось, а який вообще ми придумали алгоритм, який ми хочемо вам запропонувати. Зараз сім хвилин розкриття теми кимось із вас. В цей момент опонент думає над якимось таким фундаментальним запитанням, яке він задасть, і після цього п'ять хвилин відповіді на нього, себто дванадцять хвилин на першого учасника. Після цього в зворотньому напрямку те ж саме. сім хвилин розкриття, потужне запитання фундаментальне, п'ять хвилин відповіді. Таким чином буде перша частина. Після цього буде два перехресних запитання. Дві хвилини на відповідь, дві хвилини на відповідь, дві хвилини на відповідь і потім завершення, резюме, підведення підсумків. Спробуємо.
Поїхали.
Да. Знову ж таки, друзі, експериментуємо і, власне кажучи. А, тож, Андрію, Андрію, Андрій Длігач, ви розпочинаєте ваші сім хвилин.
Так, це я, здається, здається я. Так, е, перше, що хочу сказати, в мене тридцять слайдів, тому готуйте ваші телефони. Там будуть ку ар-коди, щоб подивитися розширену презентацію. Одразу зможете фотографувати. З чим ми стикнулися? Давайте одразу з поганого. Ми не готові до затяжної війни. Не готові. Ми сподіваємось на швидку перемогу, її не буде. Ми е, маємо великий ризик втрати підтримки, ми маємо тотальну депопуляцію, деградацію всередині країни. В нас немає ані стратегії перемоги, ані доктрини на майбутнє, ані стратегічної візії. Вона є в бізнесу, вона є в громадянського суспільства, але її немає в держави. Ми маємо тотальну незахищеність прав всіх інтелектуалів, винахідників, підприємців, інвесторів, і ми маємо значний рівень економічної несвободи. Так, дійсно, для будівельного ринку це один з найбільших викликів. Ми маємо біленьке – це оптимістичний сценарій, темне – це реалістичний сценарій того, що в нас відбувається з населенням України. Нам потрібно призвичаїтися до життя в країні в наступні десять років з населенням в тридцять мільйонів, і іншого варіанту в нас не буде. Ми не зможемо, навіть збільшуючи рівень фертильності, досягнути показника в двадцять мільйонів трудових ресурсів. Такого не буде в найближчі десятиріччя. Але є хороша новина. Ця хороша новина в тому, що в нас є нова економіка. Прямо на цьому місці кілька тижнів тому був форум Харківський. І в цьому, на цьому харківському форумі, наприклад, харківське підприємство заявляло про інноваційні розробки. В Харкові будують супермаркети, в Харкові інвестують в хлібні виробництва, в Харкові розширюють інноваційні проекти. Навіть харківський ай ті прагне повернутися до самого Харкова. Але питання не в тому, що це тільки в Харкові це відбувається. Звичайно, це відбувається по всій країні. І, наприклад, я інвестую активно в інноваційні будівельні матеріали. Для чого? Для того, щоб наша модернізація, відбудова модернізаційна, вона будувалась вже принципово на інших засадах. Але насправді Україна не відірвана від світу в цілому. Так, ми в фазовому переході. Так, зараз ми десь близько до самого дна цього фазового переходу. І технології, змінені суспільні відносини, вони все одно винесуть на нас в новий світ. Для цього нового світу нам доведеться опановувати нові технології. Рівень опанування нових технологій доволі низький в Україні. Ми постійно ведемо моніторинг, як українські підприємці впроваджують ті чи інші технології. Бачимо, що поки ми відстаємо. Але ми насправді навчилися генерувати нові ідеї. І Україна далеко не грає останню роль в світовому секторі ей ай. Так, ми програли ей ай. Навіть я вчора спеціально сходив на фільм «Творець» для того, щоб зрозуміти, як, як зараз схиблені американські мізки на цій темі. Так ось вони вже нас замирюють з ей ай, показуючи, що він насправді дуже етичний і хоче допомогти людству, незважаючи на те, що фільм почався з ядерного вибуху. Але через штучний інтелект. Але, тим не менш, ми дійсно розуміючи, що ми програли боротьбу в продуктивності, ми вивільняємо територію для людства. Для чого? Для творення. І це насправді є ключовою проблемою в світі – брак талантів і брак ідей, брак проривних ідей. Хоча за ідеї зараз значно не платять, але це є основною перепоною для зростання. А що є в Україні? В нас є таланти і проривні ідеї. Тому, коли ми дивимося на весь цей величезний перелік технологій, які будуть змінюватися, я з усього цього великого переліку виділяю лише ті ключові технології, які насправді впливають на зміну бізнесових моделей, на можливість створити прориви як для держави, так і для е, окремих бізнесів. Е, Тут є можливість приєднатися і подивитися на результати галузевих форсайтів і краще зрозуміти, куди ж, власне кажучи, йдуть тренди галузеві. Але ключове, що я хочу сказати, зміна бізнесових моделей, вона пов'язана з появою принципово іншого підходу – тотальної гейміфікації замість лояльності і тотальної дивергентності замість одних якихось виражених трендів, які б домінували над нами. Повернемося до України. Українська економіка зараз виглядає так. Частка держави збільшується, збільшується, збільшується і досягла цього року вже сімдесят відсотків і далі буде гірше, з урахуванням того, що після перемоги, коли завершиться допомога наших друзів, ми стикнемося з реаліями. Брак кваліфікованих кадрів. Ця проблема стає все більше і більшою. Непередбачуваність держави і держава як основна проблема для самого бізнесу. Збільшення блокування податкових накладних, вимог хабарів. Вся ця статистика жахлива, яку ви знаєте не гірше за мене. А зрештою, нам потрібно буде мати для того, щоб забезпечити той, той бюджет, який ми маємо, мусимо мати після української перемоги, а насправді і зараз, ми змушені будемо мати вдвічі більше В В П, ніж зараз. По-хорошому, досягнути цього можливо лише за умов швидкого економічного зростання. А відповідь є. Українська економіка суттєво недооцінена. Українська економіка недооцінена вп'ятеро. Ми реально можемо мати В В П близько до одного трильйона, і це реалістична стратегія. Що потрібно, щоб мати такий В В П? Що потрібно, щоб мати сильну потужну економіку? Три теми. Захистити права, надати свободи, розвинути компетенції. Зрештою, все це дуже чітко вкладається ось в цей перелік реформ. Ліберальна податкова митна реформа, регуляторна гільйотина, судова реформа, пенсійна реформа, без якої нам не побудувати фондовий ринок, створення інклюзивних і адаптивних інституцій. Ось все це. І все це вкладається в три ідеї, які я, власне, сьогодні хочу відстоювати. Нам потрібно буде зробити конституанту через національні збори, але змусити владу рано чи пізно ухвалити новий суспільний договір у вигляді нової конституції. Нам потрібно навіть зараз думати про те, як зробити менше держави і більше свобод. Зрештою, чи є візія у бізнесу? Є. Коаліція українських бізнес-спільнот, це дев'яносто шість організацій, мають цю візію, включно з економічними політиками. Все це передбачає розширення української політичного і економічного, економічної географії, ускладнення економіки, тобто перехід від сировинної, яка в нас навіть в ай ті-секторі домінує, перехід до моделі залучення прямих іноземних інвестицій, і тут потрібна не лише судова реформа, а довести інвесторам, що саме в Україні привабливо працювати, щоб ці двадцять сім трильйонів хоча б одним своїм відсотком працювали на Україну, а це зайва ліквідність в світі. Це навчитися залучати таланти з інших країн, з іншим, з іншою ментальністю. Це взяти на себе лідерство в новій цифровій економіці і на сам, і на сам кінець перейти до експорту безпеки. Бо мілітаризація економіки, вона передбачає саме це. Мілітаризація економіки – це, це перш за все визначення тих секторів, тих можливостей, які дадуть нам е, зробити економічний прорив. Це перш за все свободи економічні, які дозволять кожному з секторів розвиватися. А сама по собі мілітарна економіка – це не забирати у бізнеса сто відсотків прибутку чи експропріювати виробничі потужності, а це створити такі умови, за яких бізнесу зручно буде самому інвестувати у військову сферу, відновлювати через модернізацію інфраструктуру країни і таке інше. Дякую.
Вау! Ну це майстер-клас. тридцять слайдів за сім хвилин. Я такого ще не бачив. По двадцять секунд на слайд. Дякую. А пане Андрію, від вас запитання, будь ласка.
Ну, бій, бій.
Скажу так. Я вважаю, що цього всього недостатньо, це не спрацює. Хоча це щось дасть. Але м- не здається тобі, що в цій всій історії ми не розглядаємо фактор того, що цікавість нашої території для великої кількості країн в світі не настільки очевидна. Ми просто залишимося збоку, тому що просто в нас немає головних переваг, яких у нас не вистачає. Я кажу про демографію.
Про кого?
Демографію.
А. Є теми, в яких розмір е, не відіграє не, найголовнішої ролі. Е, і це одна з тих тем. Звичайно, з демографією ми нічого не зробимо. Ми зробили вже кілька форсайтів е, і е, спільної роботи з Мінсоцем, з Мінекономіки, з міжнародними нашими партнерами, з ю ен ді пі, шукаючи інструменти, яким чином вирішити демографічну політику в Україні. З точки зору нашого президента, це виглядає таким чином. Всіх потрібно повернути. Заборонити виїзд тим, хто ще не виїхав, а всі решту повернути. З нашої точки зору, змусити айтішників народжувати дітей грошима неможливо. Бо вони народжують дітей не тому, що це дорого, а тому, що це многодільно, це незрозумілий гаджет з незрозумілою айпішкою. Не не до того. Потрібно в сучасному світі створювати умови, при яких хотіли б, хотіли б айтішники народжувати, хотіли б таланти повертатися, інвестори приїздити. Все вирішується лише зі створення умов. І чим більше ти робиш обмежень, тим менше приваблива та чи інша територія. Отже, вирішення проблеми демографії можливо лише створенням в Україні справжнього раю для інвесторів, талантів, туристів. І це, зрозуміло, ми не зможемо зробити, поки ми не переможемо повною мірою. Але навіть зараз ми можемо бути привабливими і для інвесторів, і для талантів. Можливо, через e-residence, можливо, через розширення поняття України на всі території, де є українці. Але тепер головне. Чи можемо ми бути привабливими в умовах такої негативної депопуляції, деградації, депрофесіоналізації?
і війни, що продовжується. Можемо, відповідаю я. Перш за все, Україна де-факто є одним з лідерів нової економіки, і ми можемо це розвивати. Один з інвестбанкірів минулого, пан Будкін, постійно свариться зі мною в фейсбучиках і на всіляких ефірах, мовляв, що в Україні вже нікого немає. Всі, всі, мабуть, за ним поїхали в Австралію. Ні. В Україні повноциклові є ка бе, які виробляють з нуля гелікоптери. В Україні розгорнулося вже близько тридцяти виробництв дронів. Дуже швидко. В Україні ми кожного року спільно з Innolytics проводимо дослідження ста найдорожчих українських патентів в світі. Перші двадцятка з них могли б точно увійти в український Forbes, але вони не реєструють нічого в Україні. Їхні ка бе залишаються в Харкові, у Львові, але їхні винаходи реєструються в світі і працюють на Samsung, на Apple, на Tesla. Ці дослідження ви можете почитати. В нас є безліч талантів. Нам потрібно талантам дати захист і свободу. Тому інвесторам чи цікаво? Ось у нас тут партнер Ukraine Invest, я радник Ukraine Invest і постійно зустрічаюся з міжнародними інвесторами. Їм цікава Україна не лише землею і не лише талантами, а логістичними можливостями. В нас підльот до будь-якого європейського супермаркета до сорока восьми годин краще, ніж з Марокко, і точно краще, ніж з Китаю і В'єтнаму. Ми будемо хабом для азійських компаній. Ми точно будемо зоною продовольчої безпеки Саудівської Аравії і Катару. Ми точно знайдемо можливості, як перетворити нашу країну на найбільш привабливу країну для інвесторів, талантів, підприємців з усього світу.